Доброго дня, шановні мешканці громади. Звітую вам з приводу цивільного захисту населення за дві тисячі двадцять четвертий рік. В зв'язку з введенням військового стану відповідно до указу Президента України про введення військового стану, посилення ракетних ударів та авіаобстрілів з боку Російської Федерації, відповідно до вимог наказу Ем Ве Ес про затвердження вимог з питань використання та обліку фонду захисних споруд цивільного захисту, Таїровської селищної ради були надіслані листи до керівництва обслуговуючих підприємств та організацій, які знаходяться на території громади, щодо докомплектування та проведення в належний стан захисні споруди для цивільного захисту. Сумісно з Чорноморським Де Ес Ен Ес України було проведено перевірку найпростіших укриттів та протирадіаційних укриттів та складено відповідні акти. Проведено готовність до використання за призначенням та поставлено на облік двадцять п'ять споруд цивільного захисту, а саме найпростіших укриттів цивільного захисту. Проводиться робота щодо їх нарощення. Розроблено та затверджено план цивільного захисту на особливий період. Були встановлено електросирени, які оповіщають населення у разі повітряної тривоги. Затверджено проект рішення про встановлення місцевої авто-, автоматизованої системи оповіщення, яка буде сповіщати населення про всі надзвичайні ситуації. Проведені командно-штабні навчання з органами управління цивільного захисту. Сумісно з Головним управлінням Де Ес Ен Ес України в Одеській області проведено комплекс заходів щодо запобігання виникненню пожеж протягом пожежонебезпечного періоду, щодо нещасних випадків з людьми на водних об'єктах, надзвичайних ситуацій під час проходження осінньо-зимового періоду на підприємствах житлово-комунального господарства. Також проведено комплекс заходів щодо виконання вимог нормативно-правових актів з питань тех-, техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій у закладах освіти на двадцять четвертий — двадцять п'ятий навчальний рік. Перевірено стан електросирен та доведення до відома населення навчальної інформації у сфері цивільного захисту. Проведення навчання керівного складу і фахівців, діяльність яких пов'язана з організацією заходів цивільного захисту та безпеки життєдіяльності в навчально-методичних центрах цивільного захисту. Сумісно з Головним управлінням Де Ес Ен Ес України в Одеській області проведено комплекс занять з основ безпеки життєдіяльності та безпеки дитини в закладах освіти. Хочу подякувати керівництву селищної ради за підтримку захисту населення у військовий час.